Всіх вітаю у себе на каналі. Хотів би зробити маленький огляд комп'ютера, який є на продажу. Ось корпус новий, але немає декоративної вставки на передній панелі. Два вентилятора в комплекті. Попереду, третій позаду. Отака начинка. Опціонально можна замінити H D D або додати S S D. Блок живлення можна замінити, якщо відеокарту сильніше ставити, потужнішу. Відеокарти нема, вбудована. Оперативки два по вісім, двохрангові, з двох сторін чіпи. Ну, це не принципіально, але що є, то є. Ну і ось дріт живлення до монітору. Монітор теж в продажу, але на нього, напевно, окремо зроблю відео. Ось, зараз запустимо. Систему я не ставив, бо не бачу сенсу. Скоріше за все, що сюди треба буде S S D ще доставляти. Ой, не включив, не вимкнув вимкнення. Вентилятор на процесорі зупиниться, бо я налаштував, щоб він включався лише від п'ятдесяти або від шістдесяти градусів. Точно не пам'ятаю, треба глянути. Ну от пише, що системи немає. А, це треба відключати Відключати вінчестер, щоб в BIOS саме зайшло, то я клавіатуру не підключав. Ну, зараз швиденько. Відключимо. Зараз BIOS саме зайде. Бо я, як я вже казав, клавіатуру з мишкою не підключив. Ось і в BIOS уже зайшли. Ой, це я освітлення переставляв. i п'ять вісім чотириста, шістнадцять гігабайт оперативки. Е, ну, я там трошечки таймінги підкрутив. Тестував на них, ніби все нормально працює. Але я зараз показати не можу, бо клавіатуру не підключив. Але от такий комп'ютер є. Ось вентилятор стоїть, бо температура процесора наразі маленька.
Вентилятори крутяться. Сіточка зверху, ну це корпус хороший, я на тест брав, але їх, на жаль, більше немає в продажу. Треба було ще брати. Знизу теж сіточка, але без магнітів. Ну і спереду, як ви бачили, теж сіточка, але нез'ємна. Е, ці. Підсвітка не працює, бо нема куди підключати контролер. Ну, вона працює, але нема куди підключати.